Всім привіт з західної частини України. У нас сьогодні ранок після дощику. Нарешті ми дочекалися дощику. Цілий день вчора йшов дощик, а сьогодні вже погода. Прийшла просвітити яйця, та як курочки вже скоро вилуп, а я ще їх не просвічила, тому зараз просвічу і скажу результат. Ну і ось одне незапліднене і ось одне тріснуте, ну там розвивався зародок, але потім пропав. Так що скоро в нас знову поповнення. Лишилося чотири перепілочки, одна перепілочка пропала, та як було дуже спекотно і не було свіжої водички, і одна пропала. Ну, в більшості через те. Ось так. Свинок все поки що без змін. Все чудово, їдять. І ось яблучка. Також свинкам ще даю суху кукурузку в качанах, ось так просто цілими, і вони гризунькають собі. Це вони дуже полюбляють. І все добре. З кроликами все добре. Даю кукурузку час від часу, соломка і поки що так.
Сніжинка їсть кукурузку. Ось знайшла собі соломки колосочок. І собі точить. Тут все добре. Також їздили до мами і ось мама поділилася гарбузами. Брали такі невеличкі, та як свинки. Свинкам дуже корисна гарбузка. І ось так. Рижунчик вже так гарненько поправляється. Думала, що в один період, що він пропаде, та як трішки так добряче похуд, коли кролики пропадали. Але зараз набирає свою форму. Такий хомячок. Кукурузи, звичайно, багато не даю, але ось так поласувати один раз, два рази в тиждень даю. Так що, поки є можливість, можна і поділитися з ними. Вони це дуже люблять, так як це зерно. І ось так, так що пішли далі. Каченятка з качечкою так і знаходяться в кліточці, їм тут тепленько, гріються під нею всі. Ще не випускаю, так як вони ще маленькі. Але ось там виглядають. Підсипаю тирси тут, де, де вони їдять і п'ють. І ось так такі красунчики ростуть. Мені під минулим відео написали, чи не шкода, там на шматочку відео було видно, як каченятко бігало серед дорослих курей. Але вони там, просто воно втекло і почало бігати. Звичайно, потім я його зловила. І якщо далі бачили, там його вже не було серед старших. Ось так. Така у нас малеча. Качечка гарно їх глядить, оберігає. Все добре.
Курочки вже гарно несуться. Знову не треба бігати вже, ніде ховатися. Прийшли трішки похолодання і вони всі в хліві несуться. Ось два, чотири, дев'ять яєць за один день. Так що ось так. Ще збираю огірочки на салатик, ось так. Всім дякую за перегляд, всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.